Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Незважаючи на чергові заяви російської влади про нібито безуспішну атаку українських надводних безпілотників на тимчасово окупований Р Ф Севастополь, з'явилося наочне спростування їхньої брехні. Очевидці оприлюднили у соцмережах відео, на якому зафіксовано ураження однієї з цілей. За словами фейкового губернатора міста Михайла Развожаєва, знешкодження безпілотників відбулося на зовнішньому рейді, а тому жодні об'єкти в Севастополі не зазнали пошкоджень. У той же час, як видно на оприлюднених кадрах, принаймні один із дронів камікадзе вразив невідомий наразі об'єкт. При цьому, судячи з геолокації, начинений вибухівкою безпілотник зумів пройти аж до Стрілецької бухти. Що саме було пошкоджено чи знищено внаслідок атаки, поки що не встановлено. Telegram-канали партизанів пишуть, що дрони поцілили влучно. За попередніми даними, горів адмірал Макаров, який в той час був у порту. Безпілотники таки пройшли загородження та змогли нанести удари по кораблю. За даними партизанів АТЕШ, загинув адмірал Євменов Микола Анатолійович, який якраз перебував з офіційним візитом до Севастополя і відвідав корабель під час вибуху. Його та охорону викинуло за борт, він ударився головою об металічні конструкції. Швидкі ще довго намагались його врятувати, але безрезультатно, пише АТЕШ. Зараз тіло терміновим бортом везуть до Москви. Прощання буде закритим, про що згодом повідомлять офіційні джерела окупантів. Саме Євменов закликав знищити Одесу до тала, а одеситів, які не хочуть жити в руському мірі, вивезти в Сибір. Наразі командування Р Ф евакуює Чорноморський флот з тимчасово окупованого Криму в разі операції З С У з його звільнення. Про це раніше розповідав та попереджав начальник кафедри В М С Національного університету оборони України Степан Яким'як. Важливо, щоб під час деокупації української території засоби З С У могли дістати до кораблів Р Ф. Основне завдання Чорноморського флоту не підтримка тих сил і військ, які обороняються. Це буде швидше за все евакуація всього флоту кораблів сил засобів. І найголовніше – це спроба викрасти наше майно з Криму. Можемо згадати Другу світову війну, це так відбувалося. Степан Яким'як вважає, що Росія переправить Чорноморський флот до Новоросійська та інших портів у Чорному морі. Тому під час звільнення Криму потрібно, щоб засоби української армії могли дістати до російських кораблів. На жаль, для противника його дії стереотипні, безініціативні. Досвід ураження крейсера «Москва» та інші успішні операції говорять про те, що у нас зараз стратегічна ініціатива, інтелектуальна ініціатива, і вона нікуди не поділася, додав експерт. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.